Партнер показу інтернет-провайдер Lantrace. Отримай більше.
Дві частини серця разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Yeah. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе.
Вальс перемоги. 30 червня випускники бориспільських ліцеїв станцювали вальс на Європейській площі. На імпровізовану сцену вийшло 20 пар. Дівчата в ошатних сукенках, а хлопці в стриманих костюмах. Та поміж ліцеїстів були помітні жінки та чоловіки у формі. Це не просто так, адже до останнього шкільного вальсу випускників 2023 року долучилися поліцейські, прикордонники та військовослужбовці.
І нема без тебе.
Підготовка до цього масштабного заходу відбувалася протягом місяця. У випускному вальсі об'єдналися усі ліцеї Борисполя. Хлопці та дівчата протягом 2 тижнів ледь не щодня відвідували репетиції, відточували свою майстерність. Весь цей час з ними була хореографка Наталія Маркевич.
Я дуже задоволена, що мені таку відповідальність дали. А взагалі ідея дуже хороша. І саме тренування, коли ми розпочали, навіть хвилювалася, тому що я не розуміла, що я розуміла, що випускники вони вже вчили вальс, тому що вони готувалися до останнього дзвоника, і підготовка вже йшла по школам. А тут військові, а тут поліція. І чи прийдуть? Але прийшли, ви знаєте, порадували, прийшли на першу репетицію і з таким духом, з таким запалом, що я зрозуміла в першу репетицію, що в нас все вийде. І воно, сподіваюсь, вийшло.
Дмитро Перимський та Анна Гайова – одна із 5 пар від ліцею «Патріот». Вони говорять, що вирішили танцювати разом ще взимку, тоді готувалися до шкільного вальсу. І коли зайшла мова ще й про виступ на площі, ні хвилини не вагалися.
Це символ єднання класу, я думаю. Це таке мистецтво свого роду.
Ну, у нас не дуже дружній клас був. У нас окремо були дівчата, окремо хлопці. А потім, напевно, нас звело Ну, ми пішли на вальс, почали танцювати і якось ми здружилися.
На вальсі Вероніка Шепетько була ініціатором.
І ще Вероніка, так, вона дуже допомогла нам, і я дуже вдячна їй.
До вальсу долучилися й діти військових, випускники ліцею «Лідер» Катерина Тютюн та Сергій Цуканов. Після 24 лютого 2022 року батьки Каті та Сергія стали на захист нашої держави. Та коли на підступах до Борисполя відбувалися запеклі бої, родини були у розлуці.
Мама нас відвезла в перший день же ж о 6 ранку до Києва, до бабусі. І ми там сиділи десь з лютого до червня або травня. І іноді нам мама привозила книжки, там якісь солодощі, продукти бабушки.
Пишаюсь, ну, навіть не знаю. Те, що мама витримала сама декілька місяців без нас. Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, то вона від'їхала до частини та була на казарменому режимі, тому довго її не бачили. Ну, хоча підтримували зв'язок.
Проте вже 30 червня 2023 року батьки Катерини та Сергія стояли на центральній площі нашого міста та пишалися своїми такими вже дорослими дітьми.
Я відчуваю заспокоєння, що ці 11 років вже позаду, всі ці хвилювання, які передували випускному, всі ці недоспані ночі навчання, да, всі ці виписані прописи, всі ці прочитані книжки, все це позаду. І я радію, що донька виходить в доросле життя, підготовлена. І я сподіваюся, що її чекає щасливе життя в щасливій країні під мирним небом.
Звичайно, головними на святі були випускники, проте вони не могли б його відзначити, аби не наші захисники, які щодня ризикують своїм здоров'ям та життям задля свободи України. Одна з них – прикордонниця Яна Мінська, яка вже протягом 6 років оберігає кордони нашої держави. Вона закінчила школу 2013 року, тоді ж вперше й станцювала вальс. Думала, що це перший і останній її хореографічний досвід, проте через 10 років знову опинилася серед випускників.
В першу чергу повернення в юність, якісь, так сказати, приємні моменти згадуєш свого випускного. Але для мене є символічним, тому що коли я була випускницею 11 класу, був Майдан, початок війни. І зараз я, як ніхто, розумію цих випускників, тому що на їхню долю випало ще болючіше, це повномасштабне вторгнення, тому хочеться якось підтримати, показати, що військові Поруч з ними, можуть захистити, оборонити їм, надати якусь допомогу, чи моральну, чи фізичну, коли потрібно, щоб вони знали, що ми завжди поруч біля них.
Також до цього заходу долучився юрист батальйону патрульної поліції Тарас Самотюк. Чоловік так само, як і Яна, востаннє танцював вальс на власному випускному вечорі 2012 року. Проте, коли запропонували долучитися до свята 2023 року, з радістю погодився, оскільки, каже, хореографічного досвіду багато. У юнацтві Тарас займався фігурним катанням та навіть здобув звання майстра спорту.
Перед тим, як взагалі взяти участь, запросив до себе мене і мого колегу, заступник командира батальйону, сказав, що планується такий, міською радою планується такий захід зробити для випускників, трішки не традиційний просто випускний вальс, а такий трошки особливий, за участю військових, співробітників інших силових структур. І запропонував нам вдвох також до цього долучитися. Ну, ми погодились, тому що я трошки маю опит танців, колега так само. Ну і вирішили, що це досить такий цікавий. Я думаю, що поліцейські ще вальсом танцювали з випускниками, тому досить цікаво.
Поліцейський офіцер громади Бориспільського районного управління поліції Павло Кулаковський також був частиною цього дійства. Правоохоронець розповів, що вальс став чудовою можливістю донести до юнацтва, що сили оборони та безпеки завжди поруч і готові прийти на допомогу.
Наприклад, оці вальси, щоб, ну, також взаємодія ось з випускниками, я думаю, це їм дасть якусь впевненість, можливо, що ми разом з ними тут проводимо, також тренування проводили разом, разом сміялися, там, ну, веселилися. І я думаю, так, ну, підтримати їх в першу чергу.
Ідея організувати вальс перемоги виникла у заступниці міського голови Людмили Бистрої. Оскільки від традиційної ходи випускників довелося відмовитися задля безпеки, вальс став чудовою альтернативою.
Ми розуміємо про те, що діти є діти, вони ростуть, вони хочуть свята. І ми, дорослі, зобов'язані не давати їм забувати про те, що в житті має місце і свято. Тому ми розуміли, так як завжди, провести випускників, ну, їхню останню шкільної дороги ми не зможемо. Тому ми вирішили про те, що особливістю цього свята, цього дня, вірніше, має бути випускний вальс, вальс перемоги.
Але він був особливий тим, що ми долучили до нього представників ЗСУ, представників поліції, представників прикордонної служби, через те, що всі вони з першого дня війни стали на захисті нашої громади, на захисті дітей усієї України.
Отож, одне з наймасштабніших свят червня відбулося. Випускники 2023 року вже скоро стануть абітурієнтами і підуть у доросле життя.
Я відчуваю просто шалені безмежні емоції. Знову повернуло мене в моє шкільне дитинство. Я дуже вдячна всім організаторам, що нас сюди долучили. Я дуже сильно бажаю випускникам мирного неба. Радію разом з ними, що ми змогли провести цей випускний в мирі і тиші на даний момент. І бажаю, щоб і далі так було. Добру путь їм, хай вибирають завжди правильний вибір в житті, йдуть рівно, міцно. І саме головне, люблять Україну і будуть її справжніми патріотами.
Анастасія Фольц, Володимир Косинський, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.